На папері це виглядало майже утопічно, частково вдалося. Але Першотравневий масив – це не лише архітектура, це ще й легенди. Саме тут вулиці називали на честь видатних діячів: Івана Світличного, Янка Купала, Юліуса Фучика, Петра Ніщинського, Адама Міцкевича та Левка Мацієвича. Кожне ім'я – це місток у зовсім інший світ, у його ідеї, боротьбу, трагедії, перемоги. Ці назви створюють невидиму інтелектуальну карту, що прихована між панельних будинків і парків. Ви знали, що тут знаходиться один із перших універмагів повоєнного Києва? Що саме тут без експерименти із керамічними фасадами замість ліпнини? Що в кінотеатрі «Супутник», зараз багатозальний мультиплекс, колись стояли черги за квитками на брежнівський блокбастер? А що на території місцевого військового містечка розташовані старі дуби, вік яких перевищує 300 років, і які пам'ятають ще митрополита Варлаама Ванатовича? Це місце пам'ятає польоти перших літаків із Чоколівського аеродрому, спалахи кінокамер біля кінотеатру, дитячий.